Головне про події 1 липня. Україні залишився місяць до дефолту. СБУ розкрила спробу державного перевороту. А у Парижі тисячі людей протестують проти перемоги ультраправих. Докладніше далі. Україна має місяць, щоб домовитися з кредиторами про реструктуризацію боргу та уникнути дефолту, який означатиме катастрофу для відновлення країни після війни. Як повідомляє видання «Економіст», протягом 2 років кредитори України погодилися призупинити виплати за боргами. Проте мораторій на виплати приватним іноземним власникам облігацій закінчується 1 серпня. СБУ перешкодила спробі державного перевороту, який готувала група проросійських провокаторів. Під виглядом проведення так званого вічі зловмисники планували після Дня Конституції захопити Верховну Раду та оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України. Майже 6,5 тисяч посадовців показали у деклараціях за 23 рік понад 156 мільйонів гривень виграшів на різних онлайн-платформах. Про це говорять дані розслідування слідства «Інфо». Найбільший виграш склав майже 44 мільйони гривень, який вказала поліцейська патрульної поліції з Івано-Франківської області Ольга Худик. Окремо вдалося встановити багато випадків, коли батьки-посадовці декларували виграші своїх дітей. 30 червня російські окупанти запустили по Києву дві крилаті ракети «Іскандер-К». За словами речника командування повітряних сил Іллі Євлаша, обидві вдалося знищити силами ППО. На жаль, внаслідок падіння уламків ракети в Оболонському районі було пошкоджено багатоповерховий будинок. Сталася пожежа. Туреччина, Румунія і Болгарія розпочали розміновувати Чорне море, щоб допомогти експорту українського зерна. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Близько 90% Білгородської області Росії, у тому числі міста Білгород та Старий Оскол, наразі без світла. В області не працюють світлофори, є проблеми з інтернетом, також очікуються проблеми з автобусами. Як стверджують у прес-службі Росміненерго, блекаут стався у результаті одночасної атаки безпілотників та спрацювання саморобних вибухових пристроїв на підстанції. Тим часом десятки російських планерних бомб, які окупанти запускають по Україні, впали на території самої Росії. Про це повідомляє видання Washington Post, яке отримало внутрішні документи влади Білгородської області РФ, у якій вказані місця падіння, а також розглядаються питання знешкодження та евакуації у разі надзвичайної ситуації. Польща знову обмежила пропуск на кордон українських вантажівок, які не мають дозволів на міжнародні вантажні перевезення, повідомляє Державна митна служба України.
Північна Корея провела випробування двох балістичних ракет, запустивши їх у напрямку Японського моря із міста Янгіон на південному сході КНДР. Про це повідомляють ABC News. У Парижі тисячі протестувальників вийшли на вулиці проти перших результатів екзитполів парламентських виборів, за якими перемагає ультраправа партія «Національне об'єднання» на чолі з Марі Ле Пен. Про це повідомляє Франс 24. Сім'я Джо Байдена у неділю закликала президента США залишитися в президентських перегонах і покарати помічників після поганого виступу Байдена на дебатах. Про це повідомляє телеканал CNN. Український режисер та військовослужбовець, колишній бранець Кремля Олег Сенцов особисто приїхав представляти свій новий фільм «Реал» на міжнародному кінофестивалі у Карлових Варах. Це був перший виїзд кінематографіста-захисника за кордон за час повномасштабної війни.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.